Створення форм для опитування. Давайте пригадаємо, як можна зібрати потрібну інформацію для виконання проєкту. Чи брали ви участь в опитуваннях або тестуванні? Яким чином це відбувалось? Де вам траплялися діаграми? Який тип діаграм ви знаєте? Одним з етапів реалізації проєкту є збирання потрібних відомостей з різних джерел. Можна пошукати інформацію в інтернеті, прочитати у книжках, енциклопедіях чи журналах, подивитися тематичні телепередачі, поспілкуватися з людьми, провести лабораторні експерименти. У деяких проєктах вас може зацікавити думка певної кількості людей щодо деякого питання. Наприклад, у проєкті «Здорове харчування» вас можуть цікавити відповіді на запитання, чи знають ваші респонденти калорійність продуктів, які вживають, а у проєкті «Комп'ютерна залежність» скільки часу протягом дня вони проводять за екранами гаджетів. Для цих цілей потрібно провести опитування цільової групи, тобто групи людей, думки яких будуть типовими та різнобічними з деякого питання. Наприклад, у проєкті про комп'ютерну залежність можна опитати учнів або учениць різних вікових категорій, з початкової до старшої школи, їх рідних і вчителів або вчительок. Усі вони можуть мати різні погляди на проблему і таким чином всебічно її будуть характеризувати. До речі, респондент – це учасник або учасниця інтерв'ю, соціологічного опитування або психологічних тестів. Для проведення опитування потрібно скласти запитання анкети та можливі варіанти відповідей на них, так звані запитання із закритою відповіддю. Також анкета може передбачати можливість респондентам надати вільну відповідь, тобто їх власну думку, яка може бути сформульована повноцінними реченнями. Це запитання з відкритою відповіддю. Запитання першого виду легко обробляється в автоматичному режимі різними програмами з візуальним поданням у вигляді діаграм. Другого передбачають опрацювання вручну та потребують більш глибокого аналізу авторами опитування. Отримані результати опитування в подальшому використовують у презентації результатів проєкту у вигляді діаграм або таблиць. Створити анкети та провести опитування можна з використанням, наприклад, онлайн-редактора форм у Google Форми. Використовуючи цей редактор, можна створити анкети для проведення онлайн-опитувань, зібрати відповіді респондентів та автоматично отримати зведені статистичні результати опитування у вигляді діаграм.
Для відкриття редактора форм потрібно зайти у свій обліковий запис Google, відкрити Google Диск, натиснути кнопку «Створити» і обрати пункт Google Форми. Після цього відкриється вікно онлайн-редактора Google Форми, у якому зліва зверху на білому фоні в заголовку редактора форм зазначається ім'я файлу, на малюнку «Форма без назви» під номером один. Справа кнопки керування номер два. На сірому фоні міститься шаблон самої форми, який поділено на кілька блоків: заголовок форми номер три, блоки запитань номер чотири та панель інструментів номер п'ять. У шаблоні форми слід: перше. Заповнити поле «Форма без назви». Увести назву форми, у подальшому її буде використано як ім'я створеного файлу, наприклад, комп'ютерна залежність. Друге. Заповнити поле «Опис форми», увести звернення до респондентів цієї анкети, указавши мету опитування, цільову аудиторію, термін заповнення анкети та зазначити інші важливі моменти проведення опитування. Третє. Вибрати у списку потрібний тип запитання. У формах Google можна створювати запитання одинадцяти типів, зокрема таких: запитання з відкритою відповіддю, з короткими відповідями. Респонденту потрібно ввести відповідь з клавіатури завдовжки не більшою за двісті п'ятдесят п'ять символів. Та запитання із закритою відповіддю. Це з варіантами відповіді. Респонденту потрібно вибрати один з наведених варіантів відповідей. Прапорці. Респонденту потрібно вибрати один або кілька варіантів відповідей. Лінійна шкала. Респонденту потрібно вибрати одну з оцінок у вказаній шкалі. Та дата. Респонденту потрібно ввести відповідь у вигляді дати, число місяць рік, або вибрати потрібну дату в календарі, вибравши у полі введення кнопку відкриття списку та інші. Оберемо, наприклад, запитання прапорці. Четверте. Заповнити поле «Запитання без назви». Увести в поле текст самого запитання. Наприклад, увести запитання, якою комп'ютерною технікою ви користуєтесь вдома для рішення своїх життєвих потреб. П'яте. Заповнити поля «Варіант відповіді». Ввести в поле перший варіант відповіді на запитання, наприклад, увести планшет. Щоб додати ще один варіант відповіді на запитання, слід вибрати команду «Додати варіант». Якщо запитання передбачає ще й вільну відповідь учасників або учасниць, то слід вибрати команду «Додати варіант Інше».
Шосте. Визначити обов'язковість відповіді на запитання. Вибрати, обов'язково є відповідь на поточне питання чи ні, пересуваючи вліво чи вправо повзунок «Обов'язково» в нижній правій частині блока запитання. Для введення наступного запитання слід вибрати кнопку «Плюс» на бічній вертикальній панелі інструментів праворуч біля запитання і аналогічно заповнити блок наступного запитання. Таким чином потрібно ввести всі запитання анкети. Якщо наступне запитання має таку саму або схожу структуру, що й попереднє, то для пришвидшення роботи можна створити копію запитання, вибравши кнопку «Копіювати», а потім відредагувати текст. За потреби введені запитання та варіанти відповідей можна редагувати. Для видалення деякого варіанта відповідей слід вибрати це запитання та потрібний варіант відповіді і у відповідному рядку вибрати кнопку «Вилучити». Для видалення всього запитання – кнопку «Видалити». До запитання відповідей можна додавати графічні зображення, вибравши відповідну кнопку «Додати зображення». Також можна змінити кольорове оформлення форми, вибравши на верхній панелі інструментів у заголовку редактора форм кнопку «Налаштувати тему» і бажане оформлення. Наприклад, обрати колір форми червоно-помаранчевий. Після введення всіх запитань та оформлення форми потрібно переглянути, як буде виглядати створена форма під час відповідей респондентів в інтернеті. Для цього на верхній панелі інструментів у заголовку редактора форм слід вибрати кнопку «Попередній перегляд», і форма відкриється в новій вкладці. Далі треба переглянути форму, її оформлення та повернутися в режим редагування, перейти на вкладку форми або закрити вкладку перегляду і внести потрібні зміни. Коли форму для опитування створено, її потрібно надіслати респондентам. Якщо відомо електронні адреси респондентів, можна відправити посилання електронною поштою конкретним користувачам. Для цього слід спочатку опублікувати дану форму, натиснувши кнопку «Опублікувати» та обрати респондентів. Найчастіше посилання викладають у загальний доступ, розміщуючи на різних інтернет-ресурсах і в соціальних мережах. Для цього слід вибрати кнопку «Поділитися» на верхній панелі інструментів і налаштувати потрібні параметри у вікні «Поділіться файлом».
Щоб переглянути відповіді окремих респондентів і загальні результати опитування, слід відкрити на Google Диску створену форму через деякий час, час для відповідей респондентів, та перейти на вкладку «Відповіді» і ознайомитись з результатами, які автоматично подаються у вигляді діаграм. Зверніть увагу, що результати заповнення форми можуть переглянути тільки автор або авторка і користувачі, яким надано доступ редагування форми. Для завершення опитування слід натиснути кнопку «Опубліковано» та пересунути повзунок «Приймати відповіді» в ліве положення. Після цього респонденти не зможуть надати свої відповіді, навіть якщо і відкриють анкету. Для того, щоб вставити діаграму результатів відповідей на окреме питання у звітні матеріали проєкту, наприклад, на слайд презентації, потрібно вибрати кнопку «Копіювати діаграму» в режимі перегляду результатів праворуч від тексту запитання. Діаграму буде скопійовано в буфер обміну, та вставити в потрібне місце документа. Якщо запитань було кілька, то потрібно такі дії зробити з кожним запитанням. Відповіді респондентів можна завантажити до електронної таблиці в середовищі Google таблиці для подальшого опрацювання результатів опитування. Для цього на вкладці «Відповіді» слід вибрати кнопку «Зв'язати з таблицями». У подальшому кнопка буде мати назву «Переглянути в таблицях». Таблиця на Google Диску буде створена автоматично. Її можна буде зберігати на локальному комп'ютері користувача у форматі електронної таблиці X L S X для подальшого використання. Зверніть увагу, що форма і таблиця взаємопов'язані, тобто будь-які змінення у формі, наприклад, якщо змінити текст запитання, автоматично призводять до зміни таблиці. Запам'ятай найголовніше. Одним з методів збирання потрібної інформації в межах проєкту є опитування респондентів, яке можна провести з використанням онлайн-анкети, створеної в онлайн-редакторі Google Форми. З його використанням можна створити анкети, надіслати посилання цільовій групі, зібрати відповіді респондентів на питання анкети, а також отримати зведені статистичні результати у вигляді діаграм. Для проведення опитування потрібно скласти запитання анкети та можливі варіанти відповідей на них, так звані запитання із закритою відповіддю. Також анкета може передбачати можливість респондентам надати вільну відповідь, тобто їхню власну думку, яка може бути сформульована повноцінним реченням, запитання з відкритою відповіддю.
Запитання першого виду легко обробляються в автоматичному режимі різними програмами з візуальним поданням у вигляді діаграм. Другого передбачають опрацювання вручну та потребують більш глибокого аналізу авторами опитування. В онлайн-редакторі Google Форми можна створити одинадцять запитань, два з яких з відкритою відповіддю. Найбільш поширені типи запитань із закритою відповіддю – це прапорці, вибір кількох варіантів відповідей, та з варіантами відповіді, вибір одного варіанта відповіді. Після створення анкети посилання на неї можна відправити на електронні адреси конкретним користувачам або розмістити на веб-ресурсах для загального доступу. Після проведення опитування доступ до анкети закривається. Отримані результати опитування в подальшому використовують у презентації результатів проєкту у вигляді діаграм або таблиць. Дякую за увагу! Слава Україні!